Вітаю, друзі, на каналі. тринадцяте травня. Сьогодні будемо проводити перше окучування або підгортання е, горизонтальних відводків. Е, дивіться <clears throat> наших майбутніх саджанців. <clears throat> Будемо сьогодні робити як і прорідження, так і огортання. Прирости зараз досягли висоти в районі десять-двадцять сантиметрів. Це якраз ідеально, щоб їх робити перше окучування. Е, чому необхідно окучувати, коли є погода? Коли, наприклад, буде дощ, може ось цю точку росту прибити до землі і вона почати, може почати загнивати. Ось так підгорнули, пару декілька днів саджанець піднявся чуть догори і йому вже пізніше дощі не аж так страшні. Можна вибрати, як правило, через одне зробити прорідження, хто як. Ми стараємося в першу чергу подивитися, де є активна точка росту. Це все загортаємо глиною. Чуть піднімаємо їх догори, щоб пізніше їх не прибивало. Ось на цьому точки росту немає, значить цей пагін можна забрати. Також, якщо один біля одного близько, можна залишити два, можна один забрати, один залишити. Можна залишати більше саджанців, як хто бажає, як то кажуть. Також тут. В першому окучуванні стараємося так, щоб <clears throat> не нагортати велику купу, а так хоча б половину пагона, який дав приріст, засипати глиною, прикинути ось цей пагін глиною. І ось ці прирости, щоб у нас були строго горизонтально догори, щоб, наприклад, якщо падав дощ, щоб його не прибивав до, до ґрунту. Ось цього на першому окучуванню буде достатньо. Пізніше, коли прирости досягнуть висоти тридцять-сорок сантиметрів, можна буде нагорнути чуть-чуть більше. Ось тут бачимо, ось цей приріст не пішов, його можна буде видалити. В принципі, решту всі можна огортати глиною.
Ось так, друзі, завершили перший етап у підгортанні майбутніх горизонтальних відводків фундука. Найкраще це робити, коли приросте двадцять сантиметрів в тому районі. Є саджанці. А в цьому ряді сорт зеле, там були прирости десять-п'ятнадцять сантиметрів, трохи важко. Ось, наприклад, ось на цьому саджанці чуть-чуть лише нагорнули глини, так, щоб повністю обкрило лише сам пагін. Але цього трошки буде маловато. Будемо чуть пізніше, як то кажуть, підсипати ще. Ось так по першому етапі. Ось так виглядає садочок. Думаю, через три-чотири тижні можна буде робити останнє друге окучення. На даний момент поки що все нормально. Майбутнім саджанцям, думаю, на вересень-жовтень буде досить великий асортимент. Для бажаючих придбати, пишіть на Вайбер. До зустрічі.